Визнання спадщини відумерлою, або як ви можете втратити своє майно, яке не успадкували з тих чи інших причин, або пропустили строк на прийняття спадщини, або забули подати заяву, ну і так далі, і тому подібне. Так от, якщо майно після людини, яка померла, ніхто не успадкує, то воно переходить у власність територіальної громади. Територіальна громада, вона звертається до суду з відповідною заявою. І суд повинен буде констатувати той факт, що ніхто протягом шести місяців, протягом якого необхідно було звернутися з заявою про вступ у спадщину, тобто ніхто із родичів, чи, можливо, тих, на кого було складено заповіт, то якщо всі ці люди не з'явилися, не заявились протягом шести місяців, то це означає, що є підстави для того, щоб відповідне майно стало власністю територіальної громади. Зазвичай це у юридичному відділі міської ради є певний такий от юрист, який займається цими питаннями, і від імені міської ради чи сільської, зокрема територіальної громади, подає заяву до суду. Суд справу розглядає, і тоді це майно переходить у комунальну власність, у власність територіальної громади. І його можна буде у звичайному такому форматі приватизувати. Ну, тобто воно може бути передано, зокрема, в оренду, як ви розумієте, там ордер і так далі. Треба дивитися останні зміни, які є підстави і службовим житлом це може бути, і будь-яким іншим. Ну, але це вже потім, після того, як це майно перейде у власність територіальної громади. В принципі, вас доля його подальше не повинна цікавити, але для чого я вам це кажу? Ви ж розумієте, що є дуже багато людей, які на квартирному обліку і які штурмують міську раду, що дайте, дайте якусь квартиру. І от міська рада може набути у власність квартиру через суд, саме ту, яку ніхто не успадкував, і передати, зокрема, новим власникам. Тому, якщо ви до сих пір тягнете у зв'язку з тим, що там нема коли вам піти до нотаріуса, чи думаєте, а може і так якось проскочить, то так не завжди буде постійно. В якийсь момент руки того чи іншого юриста у міській раді дійдуть і до вашої нерухомості, до вашої в лапках, бо вона ж не ваша по документам, хоча ви вважаєте інакше, бо виросли в цій квартирі, в цьому будинку, живете, здаєте в оренду, поки документів немає. Ну, коротше кажучи, якось намагаєтесь Не думати над проблемою, яка над вами уже висить декілька років, скоріш за все. І що вам було б добре зробити для того, щоб майно зберегти і не втратити? Звернутися до толкового адвоката. Він поміркує, почеше, можливо, потилицю, вип'є кави, подивиться у вікно і запропонує вам декілька варіантів, яким чином можна вирішити проблему. Поміркує над тим, яку заяву варто підготувати до нотаріуса, до суду. Це, якщо ви пропустили строки, така може бути процедура тривала, неоднозначна. Більше того, деякі громадяни, вони шевеляться, як ви розумієте, тільки тоді, коли вже смаженим запахло, коли вже повістки приходять з суду, і міська рада визнає це майно відумерлою спадщиною. Є такі ситуації? Звичайно, є. Тому бажано не тягнути з вирішенням цієї проблеми, бо чим довше, тим складніше. Одне діло поновити строк на вступ у спадщину, якщо пропущено там десять-двадцять днів, а інше, коли десять років чи двадцять. Є ж різниця? Звичайно, є. Тому я думаю, що цим відео я вас спонукав захищати своє майно. Захищати майно, яке родичі хотіли б, щоб ви отримали після того, як їх не стало. Щоб ви не просто отримали, а ще й збільшили його цінність, вартість і передали своїм дітям, а вони своїм. Щоб покоління минуле могло долучитися до підтримки покоління наступного. Як би то не було, ви можете звернутися прямо сьогодні вже до мене і поміркуємо над тим, як спасти вашу нерухомість. Телефонуйте, пишіть, зв'язуйтесь і приступимо до роботи.